Цим юнакам лише по дванадцять-тринадцять років. Півжиття вони займаються баскетболом, і це дає свої результати. Нещодавно юні баскетболісти вибороли перемогу на всеукраїнському турнірі у місті Шостці.
Ми виграли всіх, цей чемпіонат проходив в Шостці. І грали ми проти Івано-Франківська, Києва і Шостки самої. Найважчою була гра проти Києва, тому що це була найсильніша команда, і проти неї було найважче грати. Наша команда перед собою ставить, по-перше, зайняти перше місце на чемпіонаті України, а потім уже як особисто попасти в збірну України.
Юнаки тренуються чотири рази на тиждень по дві години. Такі навантаження допомагають хлопцям добре підготуватися до найсерйознішого змагання – чемпіонату України, де боротимуться вже близько тридцяти команд. А щоб не втрачати форму, діти змагаються в інших турнірах.
Нам нужно было играть именно товарищеские игры, в каком-то товарищеском турнире принять участие. И решили поехать. Поступило предложение из Шостки. Мы посмотрели, что там хорошего уровня команды будет, и решили туда поехать. Ну и так получилось, что еще и выиграли его. Ну так мы в этот, вообще э, принимаем участие в этом турнире в рамках подготовки э, к чемпионату Украины, который начнется в конце октября.
Чемпіонат України із баскетболу серед юнаків двохтисячного року народження розпочнеться вже у жовтні. Завдання мінімум для ужгородської команди на цих змаганнях – потрапити до фіналу. Юнаки налаштовані рішуче і їдуть лише за перемогою.